Вітання з міста Лева. Я зараз знаходжуся в легендарній кав'ярні в самому серці міста Лева на площі Ринок Гранд Кафе Леополіс. Леополіс, місто Лева. Зараз покажу вам неймовірну панораму вечірнього міста Лева. Все життя. Ось тут зимою, бачите, ковила, шовкова косиця, лавандочка, різне різнотрав'я. Тут був парад звізд на Різдво. Попереду латинська катедра, будинків три вікна, виглядає дзвіниця латинської катедри. Там, по вулиці Галицькій, опочивальня боємів, неймовірний вайб вечірнього міста Лева. Ось такі дівчатка, які обслуговують терасу, а тераса на усю частину площі ринку. Червоний хідник, Гран-кафе Леополіс і фантастична львівська ратуша, яка була збудована на початку 19 століття. Чудові липи, які тішать нас своїм ароматом. Ось такий вайб вечірнього міста Лева. Там, в Леополісі, лунає віденська музика. Хочеться вальсувати. Сьогодні чарівний день. Я усіх вітаю з Яблуневим Спасом. Лагідної, спокійної ночі нам усім і приємного вечора. І ще раз вам покажу ближче площа Ринок, зачарування. Квіточки. Різні-різні. Світлини стародавнього міста Лева різної доби. Колишній універмаг, тепер Правда. Величезна літня тераса. Гран-кафе Леополіс. Столик, за яким я частую свою ароматну львівську каву. Неймовірний вайб львівського надвечір'я. Люблю це все своє, рідне, українське. Львів – це місто, яке для мене краще, ніж Париж, ніж Відень. Чи краще, ніж Чернівці? 100% ні. Адже Чернівці – це моя рідна батьківщина. І центр Чернівців австрійський, а тут середньовічний. У мене сьогодні буде вечірній шпацер австрійським містом Лева. Але перед цим я зайду до львівської копальні кави, а потім у Дзигу. Там мене чекають друзі-музиканти. Сьогодні будній день. Завтра, п'ятницю, тут буде вир життя. Сьогодні людей багато, але зазвичай їх тут купа купезна. Велична львівська ратуша. Львівський трамвай, цей зеленого кольору. Вони бувають різні. Ось така фантастична атмосфера в перервах між філіжаночкою кави, канапкою і тістечком з центру, з площі ринку. Одного чарівного вечора з любов'ю. Ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей, мої любі. До нових зустрічей.